Євангелія на щодень, 20 квітня, Йоанна 3, 1, 15. З фарисеїв один чоловік був Никодим на імення, зверне серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога. Ніхто бо з ким немає Бога не спроможний такі чуда творити, що ти їх твориш. Озвався же Ісус і мовив до нього: Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Никодим же йому: як може чоловік уродитися, коли вже старий? Чи спроможе він увійти знову у утробу матері своєї та й народитись? Відрік Ісус: Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможний увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа. Озвався Никодим і мовив до нього: як воно може статись? Ісус же до нього у відповідь: ти вчитель Ізраїля, а того і не знаєш. Істинно, істинно кажу тобі. Ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увірите, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не війшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто увірує у нього, жив життям вічним. Ми знаємо, як фарисей Никодим, єврейський чиновник, впливовий діяч, дізнався правду про Ісуса та його місію. Він слідкував за суспільним, світським і релігійним життям, умів уважно спостерігати, аналізуючи факти, логічно мислити, сміливо читати події в контексті віри. Никодима характеризувала відсутність комплексів і незалежність від думки оточення, жага правди і мужність шукати її. Він оточував себе людськими високої духовними культури, цікавився життям <coughs> після смерті. Оце допомогло йому розпізнати в Ісусові Божого вчителя, пророка. Ніхто бо з ним не має Бога, не спроможний такі чуда творити, що ти їх твориш. Учинки Ісуса були підказками, які і привели Никодиму до пізнання Ісуса як пророка, але в ньому була потреба і обговорити свій новий досвід. Ісус не відмовив йому в цій благодаті. Їхня розмова відбулася під покровом ночі, потай від усіх, що про це не довідалися противники Ісуса. Одним достатньо слова, що виходить з вуст Бога, щоб повірити, інші потребують знаків, які приведуть їх до віри, святі ікони, фігури, святі місця, олії, бальзами, паломництва, зцілення, воскресіння. Це все давні знаки підказки, які надалі провадитимуть людей до джерела благодаті віри, надії та любові. Під час зустрічі з Ісусом Никодим відкрився на Його слова, і кожне слово благодать, у кожному своєму слові Бог дає людині зерно навернення, нового народження, тобто зерно віри, надії та любові, які маємо в Ісусі Христі. Господи, прошу, щоб якнайбільше людей прагнуло знайти правду.